Привіт! Нещодавно, 26 вересня, Національна поліція України передала до Чехії п'яти членів шахрайського угрупування. Унаслідок їх шахрайських дій 665 чехів втратили більше ніж 7,5 мільйонів євро. Але ми дбаємо про вашу безпеку, навіть якщо ви про це нас не просили. У новому відео на каналі Все про ТЗ ми хочемо застерегти вас від деяких способів заробітку, які є нелегальними та можуть призвести не лише до депортації, але і до довготривалого ув'язнення. Та навчимо вас, як не стати жертвами зловмисників і розпізнати небезпечні пропозиції шахраїв.